Народ, всім вітаннячко. Сьогодні неділя, риночок. Будемо знімати для вас ціни ми на авторинку Лоску. Вже на 11:30, ну але, бо у нас були там сьогодні справи. Хочу, по-перше, подякувати за те відео, на яке ви всі там, багато людей підписалося, багато людей прокоментувало. Побажати усім успіху в розіграшу. Розіграш здійсниться обов'язково, і це буде програма «Модератор». Тобто все це буде у випадковому порядку. Хтось стане володарем нового цього прибору Profiline, а друге місце позначимо комусь вийшлим за наш рахунок і дорога, і все, будуть номерні рамки. Тобто давайте, а ви переглядайте це відео, ми поїхали знімати, є цікаві варіанти, до нас заїхав цікавий варіант. Люди тут просять відзняти, гарні є, є на автоматі, є машинки. Кому цікаво, підписуйтесь на канал десь отут, оглядайте ціни Харків, Лоск, ціни на автомобілі у неділю. Так, як завжди, почнемо з нашого варіантику. Такий ось, дивіться, Меган 3, звичайний бензиновий, на звичайній комплектації, ну але 94 пробігу з цим монітором в гарному стані. Рульчик зовсім, хто там по цим по кермам, там, знаєте, хто там педальний вузол розглядає, все є. Тобто він на підігрівах, на круїзі, ну, гарна комплектація, музика під флешку, ззаду салон навіть ніхто не їздив, весь повністю чистенький, весь повністю новенький. Кому там треба він-кодик для звірювання, будь ласочка, дивіться. А зараз покажу на стійці. Так, інформація по цьому Мегану, отака от, в білому красивому кольорі, на ковпачках, з гарним світлом. Звичайний галоген мені більш до вподоби. 1,6 бензиновий на п'ятиступці. П'ятиступка в нього, тому що це 1,6, 74 кВт, не 81. Різниця у них у 6 конячок. Він-код для звірювання. Хто там спеціалісти, будь ласка, ставте на паузу. І далі. Так, слідуючий наш Меган, босешна комплектація. Білий без жодного підфарбування. Так, босешна комплектація з одним підфарбуванням по цьому крилишку. Рідний пробіг, дизельовий півторачка К9К з безключовим доступом. Рідний пробіг у нього 236 тисяч кілометрів. Шестиступ, клімат, все як зазвичай, ну, босе на підігрівах. Ні, підігрівів немає, ну але ж. Ззаду також у нього все гаразд. На гарній літній гумі, що один, що другий. Нас відволікли трошечки телефонним дзвонком, ну але ж так, поїхали виборочно. Все те, що показував, все показував. Так, оцю Шкоду будемо показувати. Шкода Октавія. Свіженька, це ж А7, бачите вже, на реєстрації, з автопаркуванням, на гарних зимових 16 колесах. Обслугований автомобіль повністю. Вона буде у нас на каналі. Зараз покажу і тут, і вона буде у нас на каналі окремим відео. Дивіться, фейсліфтова вже, омивачі фар, у неї автопарковка, парктроніки по кругу. Я так розумію, мабуть, і камера, безключовий доступ бачу. Так, ну, гарно, гарно. Ні, камери я не бачу.
Ну але ж, давайте глянемо, що в неї всередині. Задній рядочок сидінь. Дивіться, ну це звичайна Октавія, тут місто Ева коврики з 3D бортами, ці 3D-шні, в новій модифікації крапля. І, мабуть, вінницькі з липучечками, все гаразд, дефлектори ціленькі. Місця тут зазвичай, ну, як в цьому кораблю, багато. Так, дивіться, у нас 4 склопідйомника, складання дзеркал, тобто повний електропакет, регулювання, підігріви, автосвітло, круїз, мультикермо в оригінальному стані. Ну, машина від власника, звісно, не вичищена, не набрита, не помита. Отака от прошка у неї вже стоїть. Магнітола, люстерка рамочна. Тут все гаразд, сідушки. Ну, такі, знаєте, під Рікаро. Хто там каже, що це Рікаро? Ні, це не Рікаро, але це під. Отакі підтримки комфортні, удобні. Звичайна регулювання ручна. Ну, якщо вас зацікавить, по ній буде повна інформація на відео. А на сьогоднішній момент вона стоїть на ринкочку. 13,7, 18 рік, номер телефона до власника 1,6 на 115 кінських сил. Це той, що на 80, якщо я правильно пам'ятаю, 82 кВт з двохмасовим маховичком. Ну, гарно, клімат, підігріви, все мається, автопарковка, ну чудово. Тобто буде вам підказувати, де паркуватись. Машина сама шукає місце на гарній зимовій гумі, гарні диски, звичайні шкодовські, тормозні в гарному стані. Така от лінза, знаєте, ну, гарно виглядає. Я дивлюсь, у неї радар є, а тримання полос немає, ну треба перевіряти. Ну, гарно. На неї буде повний огляд у нас на каналі. Слідкуйте далі. Так, а ми поїхали. Давайте таке сьогодні буде хаотичне відео. Класний екземпляр приїхав Renault Megane 3. Свіженька поставочка на харківський ринок. 10-й рік, 7900, номер телефона, 2-літровий. Ну, на мою думку, це гарний, гарний зачинена. Але вона на автоматі, 4 скла, складання дзеркал, оригінальне кермо, 213 заявленого пробігу. В гарному такому синьому кольорі. Красивущі такі диски 16, реношні оригінальні, гарна зимова гума є, безключовий. Цікава, цікава тачка. Ну, знаєте, як не за всі кошти світу. Хто хотів собі автоматичну, будь ласка. І ось тільки-но, от буквально тільки-но, бо затримався сьогодні, перевіряв людям автівки. Дивіться, на партроніках. Меган 2, 6-го року з оригінальним пробігом. Тільки що його перечитував, вичитував, дивився, кажуть, що без підфарбувань треба перевіряти. Лінза, ну гляньте, яка мордаха. За 5750 кажуть, що там 5,6 можливо, двохлітровий, це то, що на 135. Номер телефону до власника, будь ласочка, ну гарна тачка. От я тільки що її читав, вона мені сподобалась і по салону. Звісно, там є сліди використання, зачинена, вже десь пішов. Тільки що просив, десь якісь сліди використання. От, на прикладі там, бачите, як тріснутий трошечки Стопик там таке, ну десь косочка, десь царапка, але ж на партронах 16 колеса. Ну, класно, ручки ці ж сріблясті, в гарненькому стані, люстерки. Вона, якщо я не помиляюсь, на складанні дзеркал. В гарному стані, отакі от, дивіться, два мегани. Ще у людини є Outlander, теж в гарному синьому кольорі, як ото Меган. Тільки Outlander така ціна. По цьому Мегану 5750, номер телефону вам показав. Так, що б вам ще цікаве таке, знаєте, сьогодні хочу скоренько, ну але ж, Зафіра наша вже проданий. Так, хочу скоренько. Давайте ще ось Меган для порівняння подивимось. Бюджетки. Бюджетки, Меганчик для порівняння. Другий Меган, свіжо заїхавши, дивіться. П'ятий рік, 4900, номер телефону. Гарно виглядає, йому пасує цей колір, такий, знаєте, як сіро-перламутровий. На звичайних фарах, дорестова морда, ну, на панорамі дивлюся, класно. Ну, от знаєте, як, хочу сьогодні показати автівки ті, ну, які б я б розглядав би. Не буду показувати всі підряд, які б я розглядав би. От на автоматі ще Астра. Не за всі кошти світу. Класнюча Астра. Чом би і ні. Дивіться, автомат 5700 на звичайному гідротрансформаторі. Opel Astra H. Сценік. От їх стоїть отут тут три в рядочок. Ну всі такі, знаєте, нарядні, всі чудові. Сценік зі звичайним 1.6 К4М мотором. Шостий рік, але в ньому є таке також ексклюзив на сьогоднішній день. Це 145 кілометрів пробігу. Треба все перевіряти, ну але виглядає гарно. Вже стоїть пластмасовий теплообмінничок, рідина більш-менш чистенька під заміну, ну але обслугувати і буде не за всі кошти світу тачка ганяти. Так, і ось ще один на автоматі Hyundai i30. Я вже її показував, чорненька. Ну, знаєте, от сьогодні відео те, що б я розглядав би для себе. 7950, 11 рік на звичайному гідротрансформаторі. Звичайний 1.6 мотор, бензиновий. Ну, чому би і ні. Дивіться, як вигляд має. Як для першої тачки чи не для першої, хто шукає собі бюджетку, не за всі кошти світу на автоматі. У Харкові на ринку Лоск. Телефонуйте людям. Хлопці, вона є в Тіктоці, ці всі три машини, дві. Є у них там сторінка Тікток, продають, ну молодці. Так, поїхали. Шкода Турка. Ось стоїть, гарненько виглядає. Ну, я її вже показував. Це та, що там казали 7 тисяч доларів на повному приводі, А5. <clears throat> Будь ласочка, дивіться, як уже рестайлова А5 на повному приводі. Зі звичайним мотором. 10 рік, номер телефона. Якщо я пам'ятаю, 7 тисяч доларів він кодик. Сфокусуйся. Зараз ставте на паузу і дивіться. Так.
Гольф 4 в чорному кольорі, дивіться як. Звичайна тачка. Давайте покажемо, скільки він стоїть. 4600. О, от адекватні ціни появляються, не 5,5. Другий рік, 1,6. А номер телефону скажете?
А там написано.
Де? А ось маленький, дивіться, номер телефону є. Не за всі кошти світу. На сьогоднішній день на Гольф 4 це, будемо так казати, адекватна ціна. Дорого, розумію, хотілося б дешевше, ну але коли ти дивишся, що вони і 5,5 є, ну, звісно, адекватна ціна. Так, показували оцей пасатик, трошки йому там уже скинули ціну. Стояв 8, зараз 7800. Народ. Ну що таке, я не можу розуміти. Дивіться, повністю не фарбований, шостий Passat, 1,8, турбовий, класний мотор, обслуговуєш і їдеш. Дивіться, в такому стані шостий Passat, ну не знайти. Розумію все, роки беруть своє. Звісно, там десь трошечки кермо, десь там пробіг, ну але ж, ну гляньте, як виглядає. Просто, ще й з люком. Ну, це пушечна тачка. От як для себе от її купив. Дивіться, звісно, її потрібно шукати, щоб була не фарбована. Звісно, щоб не була там не підгнивша. Тут немає. Не під ручками, дивіться. Не по порогам, немає ніде нічого. На гарній зимовій європейській гумі. Класний Passat 6. Що він досі, партроніки, труби чистесенькі. Та ви що? Тачка подарок. 7800. Не всі кошти світу. Все, поїхали далі, далі, далі. Далі, далі. Що ще цікаво? Поїхали, мабуть, по тому ряду. Покажемо щось цікаве дяді Васі. А ну от гольф 4, 1,6. У цьому бутилочному кольорі, такому, знаєте, бірюза такий колір. 4750, другий рік на реєстрації. Не всі кошти світу є таке. Так, що ще цікаво? Давайте отак, знову оці босечні меганчики, дивіться, чорний, сірий. Давайте так, от скоренько ціни. 9300, номер телефона. Інформація по ньому там присутня. Давайте так, от сіренький. Сіренький, так. 9500, номер телефону, інформація присутня. Так, поїхали. Зафіра. Тихенько працює, 1,7 двигун. Я вважаю, що 1,7 двигун, оцей ісузовський, на Зафірі дизельовий, він буде найкраще, краще, ніж 1,9. Він не так торохтить, не так все, але треба обслуговування. Так, Кашкай. Ну, Кашкай робить взагалі тихесенько і не чути його. Кашкай на механіці, 2-літровий, якщо я не помиляюсь, 2008 рік, 9800.
Дядя Толя, а що ти ховаєш? А ну, давай вторий. Сьогодні у нас там вторі, от я ж кажу, це ті автівки, які б я розглядав би до купівлі. Дивіться, в сірому кольорі, в такому, знаєте, хай ковпачки, є додаткові фари. Дивіться, шостий рік, 1,6 К4М, звичайний мотор. На 5, за 5600. Ну, не ціна, а ну, халява, подарок, будемо так казати. На світлому такому салоні оця розкомпоновка кольорів мені подобається більше. Ти, знаєте, як заходиш, і в ньому, як, ну, як кажуть, по-багатому, знаєте, 4 склопідйомника, запирання, електроручняк, круїз, автосвітло. Все є, все, що клімат-контрол, магнітолку вже переставили під флешечку. Ну, все гаразд, гляньте, класна тачка. Все є, вся рівненька, вся чистенька, піднята. Знаєте, як уже так бадьоро стоїть, фаркоп мається, класно. Оцей білий Гранд Сценік. Ну, таких от комплектацій дуже рідко, що вони попадаються. Отака босешка, але вона максимальна босешка. Там і підігріви, там усе, лінза, омивачі фар. Ну, все мається, білесенький, 10600, 13 рік. Класна тачка. Є ще такий чорний. Якщо кому, то телефонуйте. Зафіра під завдатком. Так, поїхали. Поїхали знімати. Далі, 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 далі. Так, я йду. Сьогодні буде невеличке відео. По-перше, машин, ну всі знімати не буду. Всі знімати не буду. От знову Меган другий. Лінза 5856 рік. Не фарбований, заявлено, номер телефону 1,6 бензиновий. Є такий. Класний, безключовий доступ, диски оригінальні. Є така тачка. Гарна гума. Тесла. Цю Теслу ми показували. Перший риночок її розривали. 24 тисячі, 19 рік, номер телефона. Він кодик для звірювання є. Перевіряйте, що там були, які пошкодження, виглядає потужно. Є така. Так, Kia Sportage другого покоління. Зимова гума, диски. 9008 рік, 2-літровий, дизельовий, 191 пробігу на повному приводі. Є такий на ринку Харків? Є. Так, Жека поїхав. А де Жека? А все вже, дача уїхала? Чи перестав? Уїхала? А Фольц теж вчора твій був, да, дизельний? Да? Хороший був, симпатичний. Так, ну із кросоверів, от те, що я в собі проглядав. Дволітровий газ бензиновий, на гарній комплектації, в красивущому такому кольорі. Диски такі, от на нього дивляться. Ну дивіться, ну тачка буде на заставку.
8900, торг, обмен.
Торг, обмін, все, що можливо. Зі звичайним дволітровим. Машина буде на заставці. Отакі от кросовери на Харків ринок Лоск. Так, поїхали далі. Що там у нас?
Дядя Вася, не за всі кошти світу, тільки що читав, цього перевіряли пробіг. Дядя Вася приїхав, схватили по помилочкам, прочитали 175 рідні у синьому кольорі, на звичайному галогені, додаткові, але безключовий доступ, без монітору, ну але клімат-контроль, 7300 на старті, безключовий, 4 склопідйомника, складання дзеркал, парковочка виключати, у нього автосвітла немає, але є круїз, клімат і без цього монітору великого. Класно. Пахне класнюче, всі сідушки, гляньте, рівнесенькі, все. Кермо в оригінальному стані. На 175 пробігу виглядає потужно. Дядя Вася, привіт.
Привет, Леш.
Це наш дядя Вася. Хто там писав який-то Серега Полотохін, дядя Вася пизду.
Привет.
Ну, а хай балакають, хейтери теж нужні. Гляньте який. Як будемо так казати, у дяді Васі, як ви там кажете, не хочу ображати. Партроніки, все, гляньте, класнючий Меган. Потужно виглядає. Сценік, дивіться, 1,9 з правильним реношним мотором, який відхажує по 1 200 000 при гайному огляді. Да. А що, кадік уже все? Під задатком, кадік під задатком. І хто б там що не казав, гарні машини стоять недовго. Є такий сценік. Бачите, кадік під завдаточком, все. Як сьогодні ринок, дядь Вась? Сьогодні коротеньке у мене буде відео таке.
Да, добре.
Як сьогодні риночок? Люди були в неділю?
Нічого, ну, трошки, небагато людей було, ну, але кому треба, прийшло.
Для Харкова сьогодні неділя шикарна була.
Да, це добре, да. Добре, да.
Ходили.
Отлично.
У нас вчора теж дивилися під завдатком.
Молодці, я приїхав.
Чорну, чорну, дядь Вася. Завтра, ну ще не скинули задаток, завтра їдемо на СТО, ну вже договор виписали. За зафірку, поїхали. Так, четверка, питались у мене за четверку. Є така, я не буду показувати, як учора Роман. Четверка там, сраку якихось годів, карбюраторна, звичайно, 800 баксів. З газом со вторым поколением. Ну, понятное дело, за 800 баксов що одне і буде. Ну, так, щоб десь ганять, щось возить. Редуктор не гудить, каже, молодець. Буде класна тачка. Так, Citroën. Ага, поїхали кенгурятник. От зараз Citroën розглянемо. Дивіться, ну я його вже показував, ну але ж сьогодні ж відео, що рекомендую до огляду. Сьомий рік, 4200, 1,6, якщо механіка буде тачка. Механіка, класна. От вони компактні, гарні. Не за всі кошти світу. Розглядаємо. Хочу показати Кенго. Кенго, Кенго, Кенго. І зараз зайду, от дивіться. Такі он у нас стоять Черокі, гранди. Гранд Черокі. Сколько денег Гранд Черокі?
23 а год. А мотор? Хемі чи не хемі от этот? Це ж з п'ятерки, да? Да. Звичайний 3,6, будь ласочка, Гранд Черокі. Чули, газ бензинова, класно. Щас, та як продать? Ну щас рассказую, щас розкажу. Я прийшов глянути на оцю ось Кенго. Дев'ятий рік, 1,6 бензиновий, 194 пробігу, 7500. Гарна ціна для Кенго, гляньте. Ну, чому саме на ньому я зараз хочу зосередитись? Бо я отакого у неділю, у четвер на Луцьку розглядали ми закупівлю там 7600. 7600. Забери сумку, пожалуйста, щоб я не переживав. <laughs> Знаєш. Дивіться. Рено Кенгурятник. В гарному стані. Попільничка на місці, прикурювач, підлокітничок на п'ятиступі. Це 1,6 буде на 74 кВт, мабуть. 4 склопідйомники, регулювання дзеркал, круїз, автосвітло. Гляньте, як відчиняється. Тут місце, ну звісно, бачите, от людина приїхала, ніхто його тут не вимивав, ні нічого. Аптечка реношна, гляньте. Реношна жилетка, лінійка. А що це за набор такий реношний?
Штатний що?
Я скажу чесно, от бачу впервые, ти поняв?
Вот, здесь прячется.
А, от туди він кладеться, да, а ну да, я розгляну. А ну, люди, напишіть у коментах. От я скільки їх оглядав, от я отакого, щоб ручка Ренаульт, дивіться. Якась тут книжечка, жилетка Ренаульт. Навіть заміряти талію є чим. Хто хоче схуднути, той на Кенго буде худнути.
Это на случай ДТП, я так понял.
Ну да, я так понимаю, страховка, і це страхові, це для того, щоб заповняти усе там, які-то жгут, яка-то все. Ну класно, гляньте, ну от красиво. От кажуть Рено. Рено робить речі. Будь ласочка, отакий Кенго в Харкові на ринку.
7500 с торгом, двигаемся по цене.
7500, ще якийсь є торг. У чорному кольорі. Звісно, є сліди експлуатації. Це нормально, коли автівка з Європи зі слідами експлуатації. Жоден європеєць майже нову тачку задарма не віддасть, якщо на ній немає якихось те, що можна вирішити у нас в державі, в Україні при перетину кордону за копійки. А там дорого це коштує. Класна тачка. Зимова гума, звичайний колпак, широкі дзеркала, двохстороння двері, тобто оригінальний пасажир. Місце у неї тут, дивіться, ззаді у неї повністю ця ляда ціляком. Клас. Хороших продаж. Телефонуйте. Так, Гранд Cherokee Limited показав. Сказали 26. Все класно, безключовой, все класно. Крафтер. Будка називається H1. Тобто короткий і невисокий. 2,5 дизельовий мотор. Не за всі кошти світу. Кому під роботу, зараз я вже казав. Зараз роботи хватає для бусів. Кого є документи, ганять по державним дорогам. Будь ласочка, є отакий крафтер. Звертайтесь, ми перевіримо. Ще один Гранд Cherokee.
На кофейному салоні, на такому, омивачі, гляньте, ну от Гранд Черокі, ну це вже, звісно, машина. Коли ти сідаєш, знаєте, хто любить велику машину, там всередині місця. Давайте покажу інформацію. Сьогодні відео те, щоб я розглядав би сам. Є таке. Машин багато не покажу. Ніву не розглядав, бо Бора на автоматі не за всі кошти світу є. Hyundai Getz там дивляться, не будемо заважати. Отакий ось вагон. Ох, у мене сусід Ванька, передаю вітання. Все каже, хочу вагон, хочу вагон. Є, але він без інформації, є на ринку. Так, тут уже показав. Опа, ще стоїть Реношка. Так, звичайний компас. Звичайна автівка, як то кажуть, не за всі кошти світу. 14 рік, 9500. Шкіряний салон. Все як не може бути. Є отака зимова гума. Кажуть, показуй гуму в гарному стані. Диски потрібно відмивати. Ну, тут таке. Ну, цей апарат ми показували, я розповідав за нього, що Патрол — це мрія дитинства колись була. Так, сьогодні ринок Реганів, Меганів точніше. Сьогодні є отакий от без релінгів заїхав. Ну, я так розумію, буде не за всі кошти світу, в сріблястому кольорі, на гарній зимовій гумі. Відкрита, да? Так, комплектація. 4 склопідйомничка, звичайна ручка, автосвітла нет. Так, рульчик перешитий, ну, але я завжди кажу, що класно, коли вже хтось перешив його. Ну, зато приємно триматися. Отак от виглядає все. Магнітолка. Підлокітничок уже доставили. Кастомний, як то кажуть. В гарному стані. Зараз подивимось ціну і можна розглядати, як собі там їздити по місту, просто десь ганяти. Півторачка дизельова, 320 пробігу, 10 рік, 5600 на старті. Я так розумію, з торгом яким-то, да? Де-то. А, 6600. Ага, 6600. Вибачаюсь, не видно. Номер телефончика зафіксуйте. Телефонуйте продавцю, домовляйтесь і купуйте. Гарних продажів. Так. Там у нас нема нічого. Відео 21 минуту. Наб'ємо його невеличким. Кажу ще раз, сьогодні буде у нас, я так розумію, чи сьогодні, чи завтра будемо знімати огляд на те авто. Ходімте ще по краю, гляну, що там є. По краєчку, по краєчку. Ну, там всі ті ж самі, навіть не буду туди йти. Так, народ, ну, давайте ще покажу якісь там ціни. Так, а що у нас так воно все дергається? Давайте покажу ціну. Ось Авенсі стоїть 5600. Четвертий рік. Є таке діло. А ну. Ось така Шкода. 10915 рік.
Так, хочу показати, що воно затормозило так. Отакий ось сценік. Отакий ось сценік. За всі кошти світу. 5300. Телефонуйте, 1,6 бензиновий. Так, гольф. Гольф у такому от стані. 7550, я його вже показував. Гарно виглядає, гарно. Так, отакий сценік. От ми назад до нього повернемось. Диски 16 Гранд Сценік. 5 чи 7 місний, телефонуйте, там я показав по ньому ціну. На гарній зимовій гумі. Так, поїхали, ті показував, показував, показував. Заїхала отака Зафіра. Оця, от знаєте, там я показую цей значок з півнем, але ж це Попельовський, там все. 5,8, 7 рік, 1,6. Бензинова, не фарбована. Номер телефону зафіксуйте. Виглядає гарно. Диски, ну, треба руки трошки прикласти, буде тачка. Mazda CX-5. 15 тисяч 16, чи CX-5 кажу. В седані 2,5 200. 16 рік, 50 пробігу. З проекцією на лінзі, на... Це у неї що, 20-й диск, да? 19-й.
Самая жирная.
Без ключа, ага, гарно. Розкольоровка салону, дивіться, шкіра, чорний, з сірим, мультикермо, монітор, ох і печка в неї. Ще на дверях все, ну все гарно. Давайте ззаду покажу її стан. І отак от вона, да, я показав, що 50. Номер же ж там указаний, да? Mazda шестерочка, дивіться, в гарному сірому кольорі. На класнючих дисочках таких. Дивіться, як потужно виглядає. Ще раз по ній інформація. 15 без долара, 16 рік, 50, номер телефону зафіксуйте на 2,5 моторі Skyactiv. Класна тачка, хороших продаж. Так, Рено 3 в останньому рестайлі. 14 рік з автоматом. Номер зі Швейцарії, номер телефона зафіксуйте. Лабаш ріднесенький, зимова гума гарна, хоча й на колпаках. Ну, але є. Так, ще один спортеч на завершення і підемо відзнімати Шкоду для вас окремим відео. Сьомий рік, все у сріблястому кольорі на повному приводі, 2-літровий газ бензиновий. Всім дякую. То що таке було коротеньке відео. Не хочу закидувати його там прям у годину перегляду, бо вчора був трохи зайнятий з людьми, показував свої автівки, перевіряв. Сьогодні трохи перевірив автівочок. Ну, от знаєте, як почитав, люди ті, які свіжо поприганяли, хочуть там про неї більше мати якусь інформацію, які помилки, які все. І вони запрошують мене, я їх перечитую нашим обладнанням, перечитую там за якісь, будемо так казати, невеликі кошти. Діагностику роблю і все кажу інформацію. І при цьому я вже знаю по цим автомобілям інформацію. Ну, повірте, до поганих автівок не кличуть.
Так що всім, кому цікаво, телефонуйте десь тут, підписуйтесь на канал, задавайте любі питання. От є якесь питання там, телефонуйте, спрашуйте, Льох, є там автівка така-то, така-то. У мене такий бюджет, хочу якусь машину, порекомендуй. Телефонуйте, все розповім, все буде гаразд. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного часу й доби, всім па-па, тихої ночі, мирного неба.